Кінець року завжди несе особливу енергію. Це час, коли одні двері закриваються самі по собі, а інші можуть відчинитися так стрімко, що ми навіть не встигаємо усвідомити, що саме почалося. Період нестабільності, коли старе слабне, а нове ще не показало свого обличчя, завжди є найкращим моментом для прориву, бо саме на таких переходах доля найчастіше робить різкі, несподівані розвороти. Вітаю тебе на каналі Шепіт Лісу Таро. Тут ми м'яко, уважно і інтуїтивно досліджуємо енергії твого шляху, розглядаємо знаки, які Всесвіт посилає тобі саме зараз, і вчимося чути тонкі підказки, що ведуть до змін. Сьогоднішнє послання буде особливим. Ми подивимося, який саме поворот готується до кінця року у твоєму житті, яка сила за цим стоїть і як ці події відкриють перед тобою нові можливості. Тож налаштуйся на тишу, на свій внутрішній простір. І дозволь собі прийняти це послання, яке сьогодні прийде саме для тебе. Перший поштовх у твоєму житті торкнеться того місця, де ти довго тримав чи тримала контроль. Імператор приносить енергію структур, правил, жорстких рішень, тих рамок, у яких ти жив чи жила певний час, навіть якщо вони вже тиснули. А туща ж – це прорив серцем, м'якість, інтуїтивний імпульс, який неможливо стримати. Ці дві стихії зіштовхуються так різко, що саме це і створює той клац, після якого події розвернуться в інший бік. В одній із сфер твого життя, у стосунках, фінансах чи внутрішньому стані ти відчуєш справжній енергетичний вибух. Найрізкіше зміниться щось, що давно вимагало оновлення. Це може бути ситуація, де ти звик, звикла триматися за стабільність, навіть якщо вона була більше звичкою, ніж радістю. Імператор показує структуру, яка хиталась, але ти продовжував, продовжував зберігати її з інерції. Та туща ж входить як стихія невидимої сили. Емоція, прозріння, довго приглушене бажання. Те, що ти стримував або відкладала у потім, зараз прорветься і змінить напрямок подій. Все, що будувалось на треба, поступиться тому, що народжується з хочу. Найцікавіше те, що зміни почнуться зовні, але причина їх буде всередині. Імператор тримає форму, але туща ж каже, форма більше не підходить. Це не руйнування заради руйнування, це оновлення, яке дає перший ковток повітря після довгої затримки дихання. Чекай несподіваного вибору, розмови, новини або внутрішнього осяяння, яке неможливо буде ігнорувати. І саме з цього моменту почнеться твій особистий, фінальний поворот року. А тепер давай подивимось глибше, чому ці зміни стали можливими саме зараз.
Причина всіх внутрішніх та зовнішніх зрушень – це досвід, який ти прожив чи прожила у тиші. П'ятірка пентаклів показує етап виснаження, коли сили здавалися обмеженими, а підтримки ніби не було. Це період, який ти пройшов, пройшла майже сам на сам, і саме він дозрів до завершення. Ти перевчив, перевчила себе нести відповідальність за всіх, соромитися просити допомогу, мовчки долати тяжкість. І тепер ця енергія доходить до точки, в якій більше не можна продовжувати по-старому. Королева мечів говорить про твою внутрішню ясність, ту, що проросла через біль. Вона твереза, чесна, навіть колюча, а її сила в тому, що вона більше не сприймає самообману. За цей рік ти став чи стала прямішим, прямішою із собою. Навчився, навчилася бачити, де ти терпиш зайве, де тебе недооцінюють, а де ти сам сама боїшся заявити про себе. Ця ясність і є урок року, урок особистої правди. Трійка мечів – це та точка болю, яку Всесвіт нарешті вивів назовні. Це не покарання і не поразка. Це той емоційний шрам, який ти носив, носила так довго, що вже навчився, навчилася з ним жити, і який тепер не відповідає твоєму новому рівню. Саме цей біль, емоційний, енергетичний, рідкісний і дуже особистий, закривається до кінця року. Ти проходиш точку неповернення від старої самооцінки, від старих схем любові, від старих меж терпіння. Зміни, які приходять, це підсумок твого шляху крізь втому, ясність та біль. Ти підняв, підняла планку власної правди. Ти вже не погодишся на те, що колись здавалось нормою, і саме тому Всесвіт починає діяти. Він відкриває двері там, де ти більше не можеш залишатися. Поворот року – це не випадковість, це логічна кульмінація всього, що ти пережив, пережила. Коли старе прожите до кінця, у просторі виникає тиша, в якій чути справжні потреби. У цій тиші стає зрозуміло, що попередні уроки більше не несуть нових відповідей, і настав момент відкласти їх як завершені книги. Цей етап створює ясність, що немає різкості. Вона приходить м'яко, але незворотно, готуючи місце для іншої якості життя. У цьому розумінні є сила, яку не потрібно доводити. І тепер, коли ми вже розуміємо, що завершується, давай подивимось, що народжується, яким буде той поворот, який приведе тебе до кращого. Різкі зміни приведуть тебе до енергії руху, сміливості та нового вогню. Лицар жезлів – це раптовий імпульс, коли ти відчуваєш «я готовий, готова» діяти, ризикувати, вийти за межі того, що було занадто маленьким для твоїх мрій. Це швидкі новини, пропозиції, можливості, які буквально вриваються у твоє життя. І ти відчуєш у собі силу відповісти «так», тому що раніше викликало страх.
П'ятірка чаш тут символізує одне – ти перестаєш дивитися на втрати як на провал. Ти нарешті бачиш, що попереду є більше, ніж ззаду. Ти перестаєш триматися за те, що не могло залишитись. Це дуже глибокий момент, майже як легке внутрішнє прощення самому собі. Ти перестаєш дивитися на минуле через призму жалю. І саме це відкриває новий шлях, який досі був затулений твоїми власними сльозами. А карта «Світ» – це фінальний подарунок року. Цикл завершується красиво, гармонійно, логічно. Те, що має піти – піде. Те, що має прийти – прийде. Світ відкриває новий рівень твоєї реальності, новий погляд на себе, новий горизонт. Для когось це можливість переїзду, для когось прорив у роботі чи фінансах, а для когось це початок зовсім іншого способу жити. Це карта завершення з винагородою. До кінця року ти отримуєш бонус, щось, що стане твоїм особистим підтвердженням того, що ти на правильному шляху. Це може бути звістка, шанс, людина, успіх, ідея або внутрішнє полегшення, якого ти так довго чекав чи чекала. Це момент, коли пазл складається, коли важке стає зрозумілим, а нове захопливим. Поворот, який здавався хаосом, приведе тебе до точки сили. Зараз, коли вся історія розкладу вже склалась у єдину картину, стає видно головне. Цей кінець року несе не хаос, а спрямований, точний поворот долі. Те, що змінюється різко, звільняє місце для глибшого натхнення та кращих можливостей. Те, що завершилось боляче, дає мудрість. І те, що відкривається попереду, має зовсім інший, світліший присмак, ніж те, що залишилось позаду. Кінцева енергія розкладу показує, поворот не лякає, а запускає процес відновлення, ясності та повернення до себе. Останній місяць року завжди трохи магічний. Він підсилює інтуїцію, відкриває те, що довго ховалося, і дає шанс зробити ривок, на який ти не наважувався, не наважувалась раніше. Цей грудень я наповню новими глибокими розкладами, теплими, сильними, трансформаційними, щоб ми разом змогли завершити рік красиво, мудро і по-справжньому символічно. Попереду ще багато цікавого, і кожен новий розклад стане підтримкою та орієнтиром на твоєму шляху. Перед тим, як ми завершимо, залиш у коментарях коротку фразу «Намір». Я відкриваю простір для нового повороту. Це допоможе закріпити енергію змін. І якщо це відео відгукнулося, постав лайк, підпишись і натисни дзвіночок. До зустрічі у наступних відео. Там буде ще більше магії, ніжності та ясності.